Unpacking на смітник. Давайте огляд по коробці. Trash Lab. З'єднай, перемішай, і щось буде всередині, але це інтрига, <laughs> поки ми не знаємо. Мені подарували на день народження смітничок, і нарешті я готовий його відкривати. Опа. Тут у нас пакетики наборики. Рожевий, білесенький, ще один білесенький, синенький. І що це таке? Скалопендри, <laughs> чи як вони називаються? Один тарган. Скалопендра. А! Беремо прозору і кольорову рідину і не менше однієї хвилини збовтати пакетики з набору прозорої і кольорова. Сюди, погнали. Отмена. Треба отак збовтати, не менше хвилини. Робимо мілкшейк. Плямкаємо цю рідину. Є одна пачка. А пахне воно смачно. Малинкою, ягідкою. Червоне було дуже липке, тому треба робити максимально охайно. Так, що тут? Крок номер 4. Перемішати 3 хвилини. Спун є. Погнали. Акуратненько. I feel myself like Gordon Ramsay. Cooking slime. Отака штукенція. Щось дуже багато виходить. Гурувемо, пробуємо слайм. А не получається. А.